Як у кожній сім'ї існують певні традиції, правила і норми поведінки, так і в кожній державі є багато правил, за якими живуть люди. Ці правила називаються законами. Всі існуючі в країні закони підпорядковуються Конституції, тому що Конституція – це основний закон держави.
Нова Конституція України була прийнята 28 червня 1996 року. Тому день 28 червня вважається всенародним святом. Конституція України складається з 15 розділів.
Україна – це суверенна і незалежна, демократична, соціальна і правова держава. Державною мовою в Україні є українська мова.
Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України.
У другому розділі Конституції містяться статті, які роз'яснюють права, свободи та обов'язки людини і громадянина. В Україні всі люди вільні й рівні у своїй гідності та правах.
Сере метелик, родюча земля, це люба дитино, країна твоя. У рідній країні щасливим рости і плід, мов карині, до віку цвісти. Долай перешкоди, великі й малі, щоб гідно ступати по вільній землі.
Є у мене мама й тато, є сестра й молодший братик. Ми щодня встаємо раненько і збираємось хутенько.
Тато лікар у лікарню, мама пекар у пекарню. Я й сестра до школи йдем, брата в дитсадок ведем.
У нас людина кожна знає, чим займатись вона має. Гарантує нам це право головний закон держави.
Він дає дорослим і дітям вільно і щасливо жити. Всі його повинні знати і вивчати, і шанувати.
Звуть закон цей в Україні Конституція країни.
Звуть закон цей в Україні Конституція країни.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.